Я кожен день не перестаю милуватися цією чудовою рослинкою. Рослинка хижак, але вона так цвіте гарно, подивіться. Зараз я... Ой, вибачте, трохи тут незручно мені стояти, тримати камеру. Подивіться, яка вона гарна. Трохи зараз буду перевертати. Так, гляньте, яка квіточка. Вона така дуже тендітна, ніжна. В неї дуже такі чудові ніжні кольори. Так, спробую зараз вам показати, може ближче вийде. Трохи фокус треба настроїти. О, так видно. Подивіться, як вона зроблена. Трохи пізніше в неї має з'явитися плод, зернятка, то я обов'язково вам покажу їх, що там буде. І це така рослинка хижак, бачите, наче тут такі а, вени з кров'ю течуть. Деякі, бачите, червоні такі, наче капіляри. Деякі листочки просто зелені, трошки в них видно, але от є такі яскраві. То справжній такий хижак виходить. Як нап'ється крові мушиної, то тече кров. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та пишіть свої коментарі. Може, ще вам покажу трохи отак.